Вітаю! Шановні користувачі Classberry CRM, в даному відео ми розглянемо з вами, як додавати теги до клієнтів, тобто до ваших відвідувачів і взагалі навіщо потрібні теги. Давайте розглянемо таку ситуацію. Наприклад, в нас з'явився запит на заняття в неділю. Зазвичай в нас в неділю вихідний. Отже, і нам цікаво зібрати інформацію, хто ще хоче відвідувати заняття в неділю. Для цього ми створюємо тег «Заняття в неділю». Наприклад, якщо це в нас загальний тег, то ми можемо створити його через меню «Маркетинг». Переходимо в меню «Маркетинг», розгортаємо основне меню і переходимо в підменю «Теги відвідувачів». І далі тут додаємо потрібний нам тег «Додати заняття в неділю». Можемо встановити йому якийсь колір і зберегти. І далі, якщо в нас з'являються клієнти, які хочуть відвідувати заняття в неділю, ми проводимо опитування, коли зустрічаємося з клієнтами на заняттях або адміністратор балакає з ними. І ми, відповідно, встановлюємо їм теги заняття в неділю для тих, хто хоче. Наприклад, Аброськіна Анна хоче на заняття в неділю. Наводимо на меню на сторінці відвідувачі, знаходимо цього відвідувача, знаходимо кнопочку меню навпроти його прізвища, ім'я по батькові і шукаємо пункт меню теги. І далі встановлюємо, що вона хоче ходити на заняття в неділю. Зберігаємо. Таким чином ми накопичуємо певну історію. Я відмічу декілька клієнтів. Заняття в неділю, зберегти. Не забуваємо натискати кнопку «Зберегти». Просто можемо переключатися по списку відвідувачів, і в нас буде оновлюватися вкладка «Теги» відповідно до профіля відвідувача, на якому ми клікнули. І далі, наприклад, нам треба оцінити результати, тобто скільки вже клієнтів висловили побажання займатися в неділю. Для цього ми переходимо на сторінку відвідувача, якщо ми були на іншій сторінці, розгортаємо розширені параметри пошуку, шукаємо поле теги і далі вибираємо зі списку наш тег, який нас цікавить – заняття в неділю. І натискаємо кнопку «Знайти» для того, щоб отримати список. Отже, ми бачимо список людей, які хочуть займатися в неділю. Ну і далі ми вже вирішуємо, що з цим робити. Або накопичувати інформацію далі, збирати людей, або вже запускати заняття. Якщо у вас залишилися запитання, задавайте їх в нашу технічну підтримку і до зустрічі в наступних відео.